Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Відкриваючи в банку депозитний або поточний рахунок, вкладник набуває не тільки права, а й певні зобов'язання. Банк відкриває рахунок лише після здійснення ідентифікації та верифікації клієнта, а також інших заходів, передбачених законодавством з питань фінансового моніторингу. Отже, вкладник зобов'язаний надати банку паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний номер. Надалі вкладник зобов'язаний своєчасно повідомляти банк у випадку зміни персональних даних, місця проживання чи зміни паспорта. До інших зобов'язань вкладника перед банком належать здійснювати операції за рахунками відповідно до законодавства України, вносити на рахунок кошти в сумі та терміні, передбачені договором, оплачувати послуги банку відповідно до його тарифів, дотримуватись правил використання платіжної картки, наприклад, не розголошувати нікому реквізити картки, такі як номер картки, CVV-код, термін дії картки, пін-код, не надавати її у користування іншим особам та негайно повідомляти банк про втрату картки. Також вкладник має ознайомитись із змістом довідки про систему гарантування вкладів фізичних осіб та підтвердити її одержання своїм підписом. Довідка є важливим документом для вкладника, адже містить інформацію про граничний розмір відшкодування, строки та початку виплат та обмеження гарантії у разі банкрутства банку. Після укладання договору з банком ознайомлюватися з довідкою потрібно не рідше одного разу на рік у спосіб, визначений договором. У свою чергу, банк має право відмовитися від надання послуги або проведення фінансової операції у разі відмови вкладника від ознайомлення з довідкою про систему гарантування та підтвердження її отримання, або ненадання вкладником необхідної інформації, наприклад, документів, передбачених законодавством. Якщо хочете дізнатись більше інформації про систему гарантування вкладів і отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.